День Соборності – свято України, яке відзначається щороку 22 січня, день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбувся 1919 року. Трускавецька центральна бібліотека пропонує вам історичне вікно Оркестра Волі. Ми живемо в незалежній і суверенній країні, але шлях до нашої незалежності був дуже довгим і тернистим. Щороку, 22 січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які словом і багнетом намагалися відродити незалежну соборну українську державу. Давайте згадаємо цей день, той вікопомний день, 22 січня 1919 року, коли було проголошено Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що було першим кроком до об'єднання українських земель. Саме тому ми відзначаємо 22 січня як День Соборності України. Прийми, Боже, молитву своїх дітей, бо просимо за Україну, за рідну матір, і молитва наша праведна, як і любов. Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна, тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: «За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись?» І почувся з неба глас: «Встань, уже скоро, мила».
Той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я чув всі молитви. Мир скоро настане, воля і доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачать ані я, ні люди. Будемо молити Всевишнього, щоб нам Україну хранив, дав їй волю і добру долю, і щастя, і ясного світла на многії літа.